шістнадцятьох людей, яких звинувачують у штурмі Дніпропетровської обладміністрації, вже випустили з в'язниці під домашній арешт. Серед них і багатодітний батько, якого два тижні тому арештували просто на вулиці, хоча він був зі своїм тринадцятирічним сином. Хлопця залишили самого, а батька відвезли в СІЗО. Деталі у сюжеті.
При виде этого места, да, у меня, ну, всего начинает трусить.
Леоніда схопили ось на цій зупинці в середмісті Дніпропетровська приблизно о восьмій вечора на очах десятків людей.
Что произошло, вот приходите навсегда, да.
Правоохоронці в цивільному навіть не зважили, що поруч із чоловіком був неповнолітній син.
Ну, а там что с локтя вот так, ну,
Чоловік із хлопцем чинили опір, кликали на допомогу.
как бы там и отношения как... Выскочила группа людей, подбежали ко мне, э, у- ударили по голове. Я не помню. Я помню уже тогда, когда подъехала машина и меня затолкали в эту машину. Женщина начала кричать, там, я вызову милицию, что вы делаете? Ну, они отреагировали, мы сами себе милиция.
Коли невідомі кинули його побитого батька у автов'яз, Максим помчав додому розповісти все матері.
Приехал домой и тогда уже рассказал маме, что папу забрали, я даже не знаю кто, ни два человека в обычной форме, и, этот, в гражданской, выскочили просто, схватили его сзади за руки, по- скрутили, закинули в машину и дали на газа.
По поводу СИЗО, ну, как бы там и отношения как...
Леонід пам'ятає події двадцять шостого січня до дрібниць. Каже, того дня навіть не був на Майдані. Зустрівся із сином і разом пішли на зустріч із потенційним роботодавцем. Леонід за фахом будівельник. Каже, на протести зовсім немає часу, адже постійно на роботі. Він єдиний годувальник вагітної дружини та їхніх чотирьох дітей.
У меня есть дети, которых я должен э, содержать, должен обеспечивать, кормить, одевать, обувать.
Леонід демонструє шрами на голові.
Я и по связи, я и по, знаете, как, ну, я извиняюсь за выражение.
Розповідає, серед затримання його відгамселили палицею. Тортури не припинилися і у райвідділку. Там його теж били та змушували написати зізнання в організації масових заворушень. Підписати таке Леонід категорично відмовився.
В райотделе уже там на всех все было написано, только осталось, чтобы мы поподписывали вот это. Меня вывели там в умывальник, в РОВД на втором этаже. Там пару раз прорядили по печени, потом, чтоб я подписывал, что я находился на ОДА, когда я говорю, я там не был, я ничего подписывать не буду.
Дуже велика кількість є порушень діючого законодавства під час затримання, під час обрання відповідних запобіжних заходів. Рішення приймалися штамповано вночі, в той же день, фактично за декілька годин після затримання.
У СІЗО чоловік пробув п'ять діб. Опісля його таки відпустили під домашній арешт. Тепер йому забороняється залишати домівку з дев'ятої вечора до восьмої ранку та виїжджати за межі міста. Та він і не залишає. Каже, усвідомлює зараз, як ніколи, бути вдома із дітьми та коханою дружиною – то найбільше щастя.
И наоборот,
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.